Що стосується психіатричного закладу, якщо е, будь-яка людина в Україні звернула увагу на іншу людину і бачить, що е, ця людина є хворою, або не е, усвідомлює значення своїх дій, або не керує своїми діями, або є агресивною, вона звертається до органів опіки і піклування, або якщо є агресивна поведінка, то вона звертається до поліції. І, і той, і той орган повинні цю людину доставити до психіатричного закладу. І протягом двадцяти чотирьох годин цей психіатричний заклад повинен подати документи до суду на те, щоб мати законні підстави утримання цієї людини в цьому закладі. Тому не тільки родичі, а будь-хто може звернутися до органів поліції, а поліція доставить або швидка допомога доставить людину в психіатричний заклад. А далі вже психіатричний заклад за своїми повноваженнями повинен звертатися. От. Причому всі строки дуже обмежені: двадцять чотири години для психіатричного закладу, двадцять чотири години для суду, для того, щоб визначитися, що людина перебуває і повинна перебувати в цьому закладі. В даному випадку хто ініціатор? Ініціатор – звичайна людина, яка не є ні родичем, ні ніким. Якщо ми говоримо про згоду на лікування, то так, лікування взагалі дає тільки пацієнт, тільки людина. І неважливо, це психіатричний заклад або інший заклад. Але коли вона не може дати, то виникає питання, а хто може? І тут набувається е, порядок, який я сказав вище. Тобто будь-яка людина може. І родич теж, е, якщо він звернеться до е, поліції або медичного закладу, або швидкої, і скаже, що людина не розуміє своїх дій, вона потребує лікування, то ніхто ж не буде чинити перепони для того, щоб ця людина потрапила туди, де їй стане краще. Або вона буде небезпечна для себе і для інших.